Бразилія, найбільший у світі експортер птиці, оголосила, що її комерційні ферми вільні від пташиного грипу. Перед цим двадцять вісім днів тривало спостереження, яке почалося двадцять другого травня після повного дезінфікування ферм, на яких знайшли вірус. Зараження виявили в місті Монтенегро, штату Ріо-Гранді-ду-Сул. п'ять тисяч курей загинуло, ще дванадцять тисяч знищили. Міністерство сільського господарства заявило, що на інших птахофермах епідемії не зафіксували.
Conseguimos conter o caso em uma única granja, garantindo qualidade, segurança e sem que o vírus.
Нам вдалося обмежити спалах однією фермою і не допустити поширення вірусу по всій країні.
Згідно з чинними протоколами, після спалаху захворювання Китай та інші країни зупинили імпорт птиці з Бразилії.
A próxima fase é a de retomada da normalidade comercial.
Наступний етап – відновлення нормальної торгівлі. Ми вже починаємо дуже ефективно вести переговори з країнами, які обмежили імпорт з Бразилії.
Já estamos começando os diálogos de forma muito efetiva.
Це був перший у Бразилії спалах пташиного грипу серед промислового поголів'я. І хоча країна оголосила себе вільною від вірусу, цей статус має ще підтвердити Всесвітня організація охорони здоров'я тварин.